двадцять четвертого грудня в будинку рад відбулася чергова колегія районної державної адміністрації. Серед питань, які виносились на розгляд депутатів, перше стосувалось виконання районної програми підтримки, реабілітації та інтеграції інвалідів, яку було розроблено на дві тисячі одинадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки. Учасники колегії також заслухали звіт стосовно соціальних виплат, працевлаштування, надання інших послуг та забезпечення людей з обмеженими фізичними можливостями путівками на санаторно-курортне лікування, яке здійснювалось протягом останніх чотирьох років. Зокрема, було озвучено інформацію про те, що в районі на сьогоднішній день проживає дві тисячі двісті тринадцять інвалідів усіх категорій, в тому числі п'ятдесят сім з вадами зору, двадцять вісім з вадами слуху, п'ятсот шістдесят три з порушенням опорно-рухового апарату та сто двадцять чотири дитини-інваліда. З метою поліпшення матеріально-побутових умов цієї категорії населення протягом дві тисячі одинадцятого – дві тисячі п'ятнадцятого років з районного бюджету було виділено сто тридцять вісім з половиною тисяч гривень матеріальної допомоги. Ще сорок чотири тисячі пішло на виплату одноразової матеріальної допомоги особам з обмеженими фізичними можливостями. Протягом звітного періоду сто вісімдесят шість осіб отримали направлення на забезпечення технічними засобами реабілітації, двісті тридцять дев'ять – протезно-ортопедичними виробами. У санаторно-курортних закладах оздоровлено вісімдесят дві особи, шістдесят вісім отримали компенсацію за невикористану путівку, загальна сума якої становить понад двадцять одну тисячу гривень. У дві тисячі дванадцятому, тринадцятому та чотирнадцятому роках четверо жителів району, які мають статуси інваліда війни та інваліда дитинства, були забезпечені транспортними засобами. Велика увага приділяється також професійній реабілітації осіб з інвалідністю. Так, за звітний період було працевлаштовано п'ятдесят дві особи, двадцять три направлено на навчання. Інформаційно насиченим питанням колегії було також питання про діяльність закладів охорони здоров'я району та перспективи їх розвитку. Розпочали з того, що мережа лікувальних закладів району складається зі Славутської центральної районної лікарні та Славутського центру первинної медико-санітарної допомоги, до якого, зокрема, входять дев'ять сільських амбулаторій загальної практики сімейної медицини та три амбулаторії загальної практики сімейної медицини в місті Славуті, тридцять сім фельдшерських пунктів, шість фельдшерсько-акушерських пунктів та одинадцять медичних пунктів тимчасового базування, основними проблемами яких на сьогодні залишаються недоукомплектованість кадрами, незадовільна матеріально-технічна база, ремонту та капітального ремонту потребує ряд фельдшерських та фельдшерсько-акушерських пунктів, амбулаторій. Давно на черзі неврологічне, інфекційне і травматологічне відділення Центральної районної лікарні. Актуальне питання – придбання сучасного пересувного флюорографу та рентгенівського апарату та багато інших. Проте серед ряду проблем є і позитив – це зниження рівня інвалідності серед осіб працездатного віку, відсутність заборгованості з виплати заробітної плати працівникам галузі. Заслухавши дане питання, очільники району зійшлися у тому, що галузь охорони здоров'я безперечно потребує розвитку та належного фінансування. Тому необхідно вжити максимум зусиль, аби славутчани та жителі району отримували якісну і своєчасну медичну допомогу. Завершувалось засідання колегії означенням планів роботи районної державної адміністрації у першому кварталі дві тисячі шістнадцятого року та ухваленням відповідних рішень за результатами розгляду питань порядку денного засідання.